Всім привіт, мої дорогенькі. З 2 годин ночі не сплю. <clears throat> Голос, як у баби Яги зранку. Чого воно так, я не знаю. Начистила вже яблучок, все підготовила. Та опа! Буду пекти яблучний рулет дідулику. Дідуля спить, ясне діло. Я вже й одну серію подивилась фільму. Ну, трохи він мені піднадоїв, ясне діло. Не на то поставила. Але що робить? Ну, не спиться, не спиться і все. Тому для початку натираю 5 штук яблук. З голосом непорядок. Так, яблучки натерла по рецепту. <clears throat> Сюди треба додати столову ложку цукру. Я не буду додавати. Тепер вбила <laughs> 4 яйця. Ще випливуть, не буду трогати. 130 грам цукру. І будемо збивати до біла, поки будемо бити, поки не побіліють. Не хочеться витягувати свої агрегати, буду вінчиком збивати. Ой. Збила, видно, побіліли. Хвилин 5 треба збивати. Тепер наважила 120 грам муки. Сюди додам чайну ложку розпушувача. Так, чайна ложечка. Перемішаємо і будемо просіювати в декілька етапів і вже будемо мішати лопаткою. Так. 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 І вимішали. Ну і так далі. Ось таке тісто ріденьке виходить. І тепер беремо противень, застелений пергаментом хорошим. Пергамент нічим не змазуємо. Відправляємо наші <laughs> яблучки і гарненько розрівнюємо по всій території противня. І тепер виливаємо тісто і лопаткою теж гарно розрівняємо по всій території противня.
От. Духовочка в мене вже гріється на 200 градусів, ну, а у вас на 180, якщо у вас, ну, духова шафа. І відправляємось у духовочку. Воно дуже швидко печеться. Рулет печеться. Бахнем кавусі. Вже друга кава. Що це воно таке твориться? Вчора лягла спати я десь у 8:30, ну вже спать хотілося. Дідуля ще раніше заснув, він теж чогось останнім часом рано засинає. Ну, а мені теж самій сидіти то під телевізором. Це я тут ще яблучками <laughs> торохчу. Ходила по яблуки в літню кухню, так на дворі таке щось ніби аж на мороз. Холодно було, чи воно так, чи не так буде, побачимо зранку. І чи туман сідав, чи мороз сідав, не знаю, що так, ну, якось. Якось так. Всім смачної кави, хорошого дня, тихого, недільного. Сьогодні ж неділя, неділя. Ще сьогодні зателефоную в одне місце. Можливо, ще на діло з'їздимо, а може, вже і не вийде. Їздила до Іри, вона пригощала нас свіжою полуницею. Казала, десь, ну, рядом там з Яготином село, де чоловік вирощує це ж полуницю, і вона в нього, ну, під дугами, під агроволокном. І ще такі грони зеленої ж висіли. Ну, вже ясне діло, що вона не достигає, починає підгнивати. Я до нього зателефонувала, кажу, мені якби хоч пару кілограм на це до дітей їхати, так узяла б. І вона така добра, ну, от добра. І пахне полуничкою, ну, коротше. Він казав, зателефонуйте в неділю, обіцяти не буду, як наспіє, то наспіє так уже. А ще ж її, о, я в шоці, чесно кажучи. Скільки ще ж у нього тієї. І багато так насаджено. Ну, люди стараються. Поставила ще яйця варить. Сьогодні хочу зробити салатик. От туди треба варені яйця. <laughs> Ну, не сирі ж, ясне діло. Це ексклюзивний салат, куди треба варені яйця. Ой, другий раз щось як це, я так сам із себе смієшся, да й усе. Ну, а що робити? Спікся мій Ой, <laughs> корж і вже тікає. Так, тепер мені саме головне його перевернути. Буду перевертати. Так, як дуже гаряче, накрила полотенечком чи рушничком. Опа! Не склався? Ні, нормально. Все нормально. Так, а тепер знімаю нижній. Щас попідгинався трішечки. Він, може, де трошки і пристало, не без того, але нормально. І гарячим закручуємо, гарячим. Я один край трохи неправильно поклала бумагу, щоб противень захватило. Так оце воно тут трошки в мене прихвачує. Але нічого страшного. Нічого страшного. Так. О. Буде смакота. Так, так. Зняла. І тепер закручую. Ох, і гаряче. Так, я його і не покладу, навірно, гаряче, ще хай трошки лежить на рушничку. О, на рушничку хай полежить. Погано вам видно, да? Ну, так трошки. О! Він не репається, ніде нічого з ним абсолютно не стається. Щас я його трошки так <laughs> поверну на пергаментну бумажку. О, все, хай лежить. А тоді можна притрусити цукровою пудрою, ну, я його трусити не буду. Ой. Смакота. Ну і шурую під телевізор. У мене тут уже все на мазі настроєне.
Опа, буду дивитися далі. Криваві квіти, поки не розвидніється. Йдемося з дідулею на базар, бо остались без яєць. <laughs> Це раз. Хочу подивитися на шапочки такі свіженьку купити. Ну, ще щоб не тепла була і на зараз, коротше. А ти ззаді, я думала, ти на гору поліз. В общем, мотнемося на базар. І на вулиці мороз, бо машина замерзла. Таки мені все правильно здалось зранку. Так, дівчатка, ми вже вдома, покажу, які шапочки купила собі. Це дідулі. Ну, свіженьку. А собі. Хоч би не витягти те, що не треба, бо можна. Ну, зараз із хутра ще ж рано носить, правильно? Рано. І в мене є одна така, ну, вона дуже тепла теж. А це на базарі в нас. У нас на базарі купляла. Одну таку біленьку. Мішає трошки цей етикеточка. Та наче нормально. А це трішки тепліша така з блистинками. О. М? М? Норм. Норм. Ну, а то собі ще купила нижні <laughs> принади.
Зачекала осінь листопад, бо вона кохала і не знала, листя падало, як літом град, та вона його так виглядала. Згадай мене, і я тебе згадаю, спогади у нас одні. Ми разом промовляли лиш кохаю, і дні для нас були святі. Проходить все і все минає.
Як волошки очі сині, такі рідні і єдині на землі.
Ти ж теж пам'ятаєш, як казала програма «Время», а в Магадані полночь. Там скільки часов, там скільки время, ну, годин, там скільки годин, а в Магадані полночь. А я дитина ще, будучи дитиною, сижу, дивлюсь те время і думаю, боже, як мені хочеться, що ж там в Магадані? Воркута, Магадан, чогось мене туди завжди тянуло. Так мене тут вже каже, чого ж ви не їдете в Магадан? Поїду обов'язково, а чого ні? Все закінчиться ось і поїду. Ми ж не знаємо, як, що і чим всі живуть. Правильно? Правильно. Та ні, в Магадан я точно вже не поїду. Бо подруга моя щось довго, помню, летіла. Вона кожне літо її мама відправляла до Москви літаком, а в Москві бабуся забирала, якось домовлялася з стюардесою там чи з ким. То вони щось з Магадана довго летіли. Я дивилась до брата, коли ще не було повномасштабної, я влітку збиралась летіти, то також там летіть щось, ну, далеко. І відсіль мені далеко, якщо летіть. Владивосток — це теж далеко. Ну, ніхто ж туди не полетить, бо ніхто ж мене туди й не впустить, і ніхто туди й не збирається летіти. Якщо і зустріч, то десь на якійсь нейтральній території. І знову ж таки, на нейтральній території треба кошти всім. І їм Владивосток — це дуже далеко від, ну, навіть в тій самій Турції зустрітися. Я бачу, моя подружка, в неї донька живе десь теж в Росії, забула де. То вони зустрічалися в Турції. Ну, а їм до Турції хто зна скільки летів. Я, здається, дивилася з Лондона до Магадана, щось там 20, ну, далеко летіть. Сейчас даю, Шорти, сейчас. Возмутительно возмущаются. Сейчас, булочка моя, сейчас, моя радость. Опа. Заставила шніцелями відхилити, заставила шніцелями всю ту. Весь холодильник.
А вони не снідали, то треба їм поснідати. Да, скажи, Ларіс, так ти ж ще молодша. Життя прожити, не поле перейти, не пройдеш по стерні, ноги не вколовши. Не знаю, чиї ці слова, але часто їх говорив мій батько. Не пройдеш по стерні, ноги не вколовши, так воно і є. А по суті, вже життя воно прожите, вже все. Що вже, фінішна пряма, дівчат, 60 років. Ну, не знаю, скільки там я заслужила в Господа, правильно? Хотілося б ще б трошки, звісно, допомогти дітям, ще б трошки. Не треба плакати, Валюш. На віку, як на довгій ниві, так. Головне залишатись людиною. Знаєте, кажуть, не сади, як колючок на моїй землі. Можливо, тобі ще прийдеться до мене прийти по цій землі. Є, Лариса, але це не мій варіант, Лариса. Якщо я не почала його... Ну, Саші вже мого немає, буде у грудні 9 років. Якщо я не почала його, коли мені було 53-54, то вже в 60 я його не почну, моя золотенька. Вже все. Є в кого починається, є люди, знаєш, і тут он заміж повиходили за англічани, живуть і все там. Ну, є в кожного своя доля, знову ж таки, в кожного своя доля. Шукать я це не буду робити. <laughs> Звісно, багато мрій, вони в Магадан ще мене посилають, полетимо. Що у мене на вечерю? Ой, яка хороша тема. Дивіться, які в мене макарони кольорові. Ну, просто ж. Там багато масла. І в мене ще шніцеля вже пороблені, тільки посмажить. І в мене запечена червона рибка з овочами. Я роблю подложку таку під рибку. Форма в мене є керамічна. Я так цибульку, морковку, перчик соломкою і філе червоної рибки. Ну, я його заздалегідь ріжу, бо тоді ж, знаєте, воно ламається. І це супер буде вечеря. І салат. Мене діти люблять, син, зокрема, любить салат білокачаної капусти, щоб просто там була цибуля, олія, оцт, цукор, сіль трошки. Така в мене вечеря. А ще ж баклажанів лоток. Ідіть їсти. Скорій. Ще цілий лоток баклажанів. І ніхто їх не їсть. І прийдеться Леночки їсти самі. Самі. І Лариса, іди, звісно, ти і так зі мною кожного разу. Обнімаю тебе. Люблю. Може, побачимось якось. Може, ти будеш колись на могилках. І побачимось, і обнімемось.
Як робити шніцеля? Дуже просто, дівчат. Фарш приблизно як на пельмені. Багато цибулі, ну, на кілограм, наприклад, гарні такі дві цибулинки, на кілограм фаршу гарні дві цибулинки на терку. Ніколи не кручу на м'ясорубку, тому що тоді горіч є. Коли на м'ясорубку цибуля крутиться, видавлюється сік. Із цього соку більше горічі. І зараз я вам покажу досточку. Я 10 штук зробила. Шорті, їж давай. І два яйця. Кинула два яйця. Можете одне. Можете одне. Якщо такі, ну, яйця там дороговаті, можете одне кинути. Все. І в сухариках. Отак. Отакі вони, тоненькі. Я читала багато, що є шніцеля ну, з куска м'яса роблять. Ну, я повторюсь, може, хто мене тільки приєднався. Я робила в школі в приватній. Якщо робила я в садочку приватному кухарем, то я там була сама. А до того я робила в школі приватній, Британіка Скул. Це така знаменита школа за Києвом. От, і там так кухар робив шніцеля. І я так і роблю. І я так у неї навчилася. Ніна там кухарем була головним. От, і я в неї навчилася і так роблю. У мене ось сухарики лишились. Тоді, коли буду смажити, то їх трошки під формочку придам, бо ж все одно ти береш його, воно. І оце такі шніцеля в мене. Я недавно жарила, так гарно, сочні дуже. Фарш у мене зборний, дівчат. Я ніколи не роблю фаршу якогось чогось одного. Я купляю індюшку, філе, купляю курячі, тут та й в Україні продаються бедра без шкіри і кістки. Куряче філе, оці бедра, індюшка, телятина, свинина і наше українське сальце. Ми на роботі робимо з цільних кусків м'яса. Ну, а як ви робите? Ви його відбиваєте чи як? Мені просто цікаво. Я багато рецептів дивилася і читала. Ну, я відбивний, наприклад, відбивна у мене це коли шматок м'яса відбитий молотком, потім панірований в борошні і в яйці. Це у мене така відбивна. Дехто на них каже биточок. Ну, биточок це зовсім інше. Биточок це з фаршу. От хто кулінар, да? Чи кухар, хто вчився на кухара, я правильно кажу, биточок це зовсім не відбивна. Відбивна це коли відстукане м'ясо, панірується в борошні і в яйцях. Биточок це з фарша робиться. Шніцель робиться, я читала, з куска м'яса. Ну, от, а як робиться правильно, я не знаю. Правильно, он Яночка вчилася, і вона знає, що... Бери їж, не гавкай.
Бери їж. На, перчик. Мені здається, що просто в биточок щось інше додається, ніж в котлету. А може, форма просто не така. Ну, я не знаю точно. У нас яка година? 16:32. О, Янусь, во, дякую тобі. Просто форма інша і щось, можливо, інше додається. От. А шніцель, ну, я не знаю. Ну, відбивна — це не биток. Це я точно знаю. Биток — це зовсім інше. Відбивна — це коли ти відстукала кусок м'яса і прозапанірувала. Да, я роблю на полуфабрикатах, але якісних. Відбиваємо м'ясо, трохи маринуємо, потім муку і яйце. Так це називається відбивна, це не шніцель. Ну, я знаю це як відбивна. Можливо, я не вчилась на це, я не знаю, тому я не буду спорити. Ну, я це знаю як відбивна. А шніцель отак ми в школі готували. І в сухарі. Ні, я відбивні в сухарі не вмочую. Я відбивну панірую в борошні і в яйці, і вже все. Коли котлета по-київськи, то так, там так. Там треба і сухар, і борошно. Відбивна в мене чисто тільки так відбивна. От. А шніцель треба почитати. Я просто ніколи не придавала цьому уваги. Мені так подобається, я так роблю. І, ну, в мене всім подобається. Тому, ну, мені це підходить. Бо я часто бачу, роблять відбивні, а кажуть битки. Я панірую без яєць шніцеля. Це оці, що я сьогодні роблю. А відбивні я ну як? Ви маєте на увазі в яйце, тоді в сухарі. Ні, я в яйце не їх вже не мочаю. Ото в сухарях і все. Оце в мене такі шніцеля. А коли це відбивна, тоді я її у борошно і в яйце. У сухарі в мене тут не присутні вже. Видно. Валюш, вас видно. Що, я вас щось пропустила, якесь запитання? Потім ви жарите. Да, потім шніцель на олії, да. Знаєте, більше вже всі переходять на смальці. І тут також масло кіст, смальці. Ну, знову ж таки, якісний смалець не завжди можна знайти. Я Знаєте що? Тут взагалі от в Британії м'ясо їх, м'ясо в основному воняє кнурятиною, знаєте, тому я тут м'ясо свинини, ми тут не кури тут замечательні, просто як домашня курка. Є різні, є та, що там вільний вигул в клітках, так само і яйця, дуже великий вибір, але можна ну, просто курку взяти домашню, домашню. От. А свинина ні, свинину я беру у польському магазині. В польському хороша свинина. Ну, не така, не домашня, не така, як ми колись годували. Дякую, Валюш, дякую. Не така, як вдома годували, знаєте, як занесеш такі прямо опласти сала, шкурочку. Ах, така смачненька, такого немає. Ну нічого, виходимо якось, з голоду не помираємо. Тут дуже гарні молочні продукти. Ну, крім творога. Творог беремо у польському. Творог тут у них своєобразний, такий, знаєте, рідкувато, солянуватий. Тому по-різному. Мені вже скоро і собачок годувати, так що я скоро буду вже закінчувати прямий ефір. Я з вами і так сьогодні довго. В Інстаграм не вийшла, вже, мабуть, і не вийду, вже вечір. Отут такі діла, дівчатка. Так що така у мене вечеря, готуйте. В шніцель цибулю, перець, приправу к м'ясу. В шніцель я кидаю цибулю, перець, приправу не кидаю к м'ясу. Ну, не кожен її любить, не кидаю, чесно. Цибулю кидаю багатенько, щоб соковиті були. Перчик кидаю, сіль і все. І у паніровочних сухарях і смажу. Це такий у мене, ну, у мене такий шніцель. Діти допізна працюють. До 20-ї, до 21-ї. Дякую, Валюш, мені дуже приємно. Ну, Леночка, ну от я просто ж не вчилась на це все. Ну точно знаю, що биток — це не відбивна. А бачу, люди показують, відбивають м'ясо і кажуть биток. Тільки того, ну, це не биток. То вам день скучно без ніг? Та чого скучно? У мене робота, це сьогодні так, що сьогодні донька вдома. Це так ми сьогодні що їздили, ну, трошки, як скажу вам, я рано, ранченько встала, підготувала все до вечері. Зробіть і напишете тоді мені, або прямий ефір скажете. І я трошки підготувалась до вечері. У мене ну, вже полотенця посушені по роботі, бо ми сьогодні їздили моїй подрузі в магазин Victoria's Secret по подарунок. Але магазин був закритий. Бо я хотіла на ці вихідні відправити їй посилку. В неї день народження в неділю, але я не вспіваю. Ну, нічого, краще пізніше, ніж ніколи. Хотілося б, ну не встигаю, так не виходить. Закритий, написано, відкриється осінню. Я не кажу, що в Лондоні він один, їх багато, ну де їх шукати. Я ось з'їздила і, ну, вже якось і заморилася. А зранку все підготувала, бо ж Вероніка, привіт.
Так що, дівчатка, такі справи. Буду я, мабуть, вже все закінчу. Юлічка, привіт. Мамі привіт великий передавай. Люблю, обіймаю, сумую. Леночка, привіт. Середа, Лен, маленька п'ятниця, мені зараз бачок ще треба вести, бо забалакаю всі, не відвезу ресайклінг. А треба відвести сміття. В середу відвозимо, завтра вранці забирають, і тоді я забираю пустий бачок. Це там таке картон через тиждень. Тиждень беруть те, тиждень беруть те. Дякую. Дякую вам велике всім, всім всього самого-самого-самого найкращого. Нехай Господь оберігає вас, ваших рідних, ангел-охоронець буде завжди поруч, і всіх все буде добре. І поруч будуть добрі люди, тільки добрі, які не будуть вас використовувати. Це так важливо, душевний спокій. Знаєте, якщо голова болить, рука чи нога, можна випити пігулку. Дякую. Можна випити пігулку, а якщо болить душа, нічого не вип'єш, нічого, бо вона настільки болить боляче, і це треба все пережити. І це дуже відображається також на нашому здоров'ї. Тому нехай у вас все в усіх буде добре.